Тож чому ЄС так кволо реагують на, вочевидь, цілеспрямовану атаку на країну-члена НАТО? Спробуємо розібратися разом з Іллею Котовим, кандидатом наук з державного управління, викладачем податкового університету. Пане Ілля, вітаю вас.
Вітаю, радий доєднатися.
Пане Ілля, передусім, от як думаєте, чому Путін наважився на такий крок саме зараз, по суті, на ескалацію? Це так вплинула зустріч з американським президентом на Алясці чи зустріч з китайським лідером Сі?
Ці зустрічі вплинули, але я думаю, що вони в більшій мірі додали якоїсь впевненості російському диктатору. Так, ця зустріч на Алясці, коли його вивели в світ, назвемо це таким чином, подальші перемовини з не зовсім демократичною частиною світу в Китаї не додали впевненості. Але все ж таки я б шукав причину подій в Польщі в іншому. Я б шукав би причину подій в Польщі в гарантіях безпеки, які були сформовані буквально декілька днів тому, гарантії безпеки для України. І таким кроком Путін дає ляпаса всій Європі і каже, про які взагалі гарантії, що ви можете гарантувати, якщо ви не можете забезпечити власну безпеку. Тому я б розглядав би саме з цього контексту так події, які відбулися от останніми днями.
Пане Ілля, от з точки зору міжнародного права, заліт російських дронів на територію Польщі – це можна вважати актом агресії, атакою, а не лише провокацією?
Це однозначно акт агресії, цілеспрямований акт, тому що один-два, так, ми можемо говорити, можливо, це певна випадковість. Ну, але ж кількість 115, тому це однозначно було зроблено цілеспрямовано. І навіть сама Росія не могла в повній мірі так розрахувати наслідки цих власних дій, оскільки у Польщі відкритий повітряний простір, літають літаки. Відповідно, ці 15 дронів, які зараз знайшли 15, можливо, їх і більше буде, вони могли спричинити будь-які наслідки, і Росія цілеспрямовано на це пішла. Тому це агресія, іншого визначення тут просто не може бути.
Але чому ж немає такого визначення у НАТО, у інших представників, у генсека НАТО? Він не називає це саме агресією, так само, як і деякі урядовці Польщі називають, що це просто провокація.
Тому що ніхто не хоче йти, ми ж говоримо відверто, ніхто не хоче відкритої повноцінної конфронтації. Всі чекають, як будуть розгортатися події далі, застосовують зараз четверту статтю, так проводять консультації, хоча консультації, можливо, не в межах четвертої статті, а загалом вони проводяться постійно, відповідно щодо подій в нашій державі, але результати цих консультацій ми самі відчуваємо щоденно, так, на собі і бачимо, що результати, на жаль, не зовсім результативні. Тому така ситуація.
Активація статті 4 – це достатня реакція, як вважаєте?
На сьогоднішній день це єдина взагалі реакція, на яку Європа і НАТО спроможні, тому що немає досі якоїсь конкретики від Сполучених Штатів Америки, коментарів щодо даної події, інциденту. Тому Європа поки що консультується, Європа поки що думає, що робити далі. От буквально декілька хвилин тому з'явилася інформація про закриття повітряного простору над Польщею і над Литвою якраз з боку Білорусі і Росії. Тому тут питання поки що це обережні кроки. НАТО боїться ескалації. Ось такий факт ми можемо говорити відверто.
Генсек НАТО заявив, що військові країни Альянсу успішно відреагували на загрозу. Але от пізніше з'явилася в ЗМІ інформація, що збивали ці російські дрони, які там коштують десь 10 тисяч доларів, ракетами вартістю понад мільйон доларів. Як вважаєте, це дійсно можна назвати успішною реакцією?
Ну і давайте скажемо вже вголос про кількість, яка збита, це 4, тобто 4 з 15 з застосуванням Петріот. Відносно, і це є також показником того, що чомусь останні роки, поки ми зіштовхувалися щоденно з війною, Європа, на жаль, не готувалася. Можливо, це, звісно, пов'язано з тим, що немає практичного досвіду, але все ж таки 4 з 15 з Петріотами, ну, відносно результат. І Росія також це бачить. Давайте це також врахуємо.
І збивали з використанням авіації. Чи не буде після цього?
В тому числі.
Так, чи не буде після цього от НАТО звертатися до України, аби ми поділилися своїми напрацюваннями у збитті дронів?
Нам є чим ділитися. Президент вчора вже запропонував такий формат, так, об'єднання зусиль. Нас чомусь свого часу навчила Європа, ми зараз готові поділитися власним практичним досвідом. Тут питання в тому, щоб слухали. Тому що є доктрина, так, НАТО, і вона трошки відрізняється від реалій сьогодення. І Україна на полі бою щоденно доводить, що не треба все робити по книжці, а є речі, які потрібно вигадувати і які приносять результат. Тому якщо нас послухають, я думаю, можемо багато чого навчити як Польщу, так і загалом всі країни НАТО.
А чи готові ці країни звертатися до нас за допомогою?
Побачимо. Зі свого боку, президент вчора запропонував так дану допомогу. Побачимо, чи звернуться, як будуть розгортатися події далі. Головне, що ми готові. Нам допомагають, ми допомагаємо. Це про дружбу, про партнерство. Чи звернуться, тут же питання кожного окремо.
Пане Ілля, от Польща вже попросила додаткові системи ППО для себе. Також є інформація, що ЄС виділяє понад 43 мільярди євро на посилення оборони цієї країни. На вашу думку, чи є ризик того, що тепер Європа буде займатися більше от своєю обороною, не нашою? Чи в цьому і була от ціль Москви?
І я тут погоджуюсь з вами. Це, я впевнений, що була одна з цілей. Тому що дійсно, давайте говорити реально, відверто. Коли буде стояти питання, дефіцит ресурсів існує, дефіцит ресурсів озброєння. І коли буде стояти питання, кому віддати Петріот, так, країні, яка є членом НАТО, Польщі, Фінляндії, в якої також, до речі, зараз дуже багато проблем з Росією в тому числі.
Або ж Україні, ну давайте розуміти, що, на жаль, скоріш за все, вибір буде зроблено не на нашу користь. Тому я впевнений, що це також одна з частин загального плану Росії, то щоб Європа зараз все ж таки задумалась про себе і трошки залишила нас в стороні. Відповідно, наскільки це вийде, сподіваємося на мудрість європейських чиновників, на мудрість США, які зрозуміють, що зараз зупиняє, єдиний, хто зупиняє, це Україна. І все. Ну, в подальшому треба підтримувати саме Україну, тому що Польща встигне підготуватися.
Пане Ілля, якщо говорити загалом про реакцію Євросоюзу на цю от атаку з боку Росії, чи достатньою вона є, на вашу думку?
Висловився категорично з представників Євросоюзу Німеччина була дуже категоричною, Швеція відразу заявила про допомогу. Але, наприклад, про ту ж статтю 5, про яку дуже багато всі говорять, зараз мови не йде. І знову ж таки будемо реалістами. Стаття 5 буде застосована тільки тоді, коли російські танки будуть під'їжджати десь до Варшави, на жаль. Тому що дійсно НАТО не хоче ескалації, не хоче цього конфлікту. Всі зараз будуть намагатися закріпити свій фланг, який межує з Росією, з Білорусією. Але тієї реакції недостатньо. Давайте просто формально подумаємо, а якби така подія відбулася 10 років тому, яка була б реакція? Колосальна. Але зараз, в зв'язку з тим, що вже всі звикли так до війни, до тієї ситуації, що відбувається, все ж таки реакція потребує, мені здається, більш агресивних кроків, але їх немає.
А от реакція президента США. Він от вчора написав просто в своїй соцмережі: «Почалось». Чи буде якась більша реакція на дії Кремля від президента Сполучених Штатів, як думаєте?
В першу чергу, він хоче завжди консолідувати свої дії з Європою. Якщо США щось втрачає, то Європа має втрачати. Тому якщо результатом цієї атаки буде введення санкцій все ж таки нових Європейським Союзом, то Сполучені Штати, на мою думку, їх підтримують. Але чи буде це якась там, знову ж таки, агресивна реакція Штатів? Ні, тому що вони вважають, що справа Європи – це справа Європи. А зараз от така політика саме Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, на жаль. На жаль, але це треба також розуміти.
Пане Ілля, як думаєте, а чи підштовхне це Трампа до введення санкцій проти Росії, про які він багато говорить, щоразу їх переносить, щоразу ставить якісь нові дедлайни для Росії?
Ось тут уже завдання якраз Європи, Польщі і загалом всієї європейської спільноти тиснути, працювати з США, пояснювати, що ця ситуація може повторитися, ескалація тільки зростає, ми бачимо спільні навчання на кордоні з Білорусі і так далі. Тобто це проблематика Європа зараз має не Україна, а саме Європа тиснути на США для того, щоб вони спільно, знову ж таки, не лише США, тому що Трамп любить справедливість, а спільно ввели відповідні санкції і спробували зупинити цю російську машину.
З приводу от навчань, про які ви вже згадали, Захід 2025, от Польща цієї ночі закриває кордон з Білоруссю. Як вважаєте, чи можливі провокації проти Польщі?
Можливі, і вони будуть. Ми зараз не говоримо про якісь відверті акти агресії, але гібридна війна проти Польщі, гібридна війна проти Фінляндії, Латвії, Литви, вона вже ведеться Росією. І вона буде продовжуватися, і навчання – це якраз такий засіб все ж таки підняти трошки градус тиску і подивитися все ж таки, на що здатна Європа. Путін в даному випадку просто випробовує, я вважаю, Європейський Союз, випробовує НАТО і показує таким чином, що ви не можете гарантувати, да, що ми почали власну безпеку, тому не гарантуйте безпеку іншим.
Пане Ілля, дуже дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю цікаву розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ілля Котов, викладач Державного податкового університету.
Дякую за запрошення.
Дякую вам.